Друзі, привіт! З вами Олексій. Знову новий формат. Чому новий формат? Тому що коли ми зібрались, все налаштували, світло поставили, думаємо, зараз запілимо вам класний відосик з відеоглядами, зі всіма штуками класними, але світло вимкнулося і вимикається, всі знають, зараз в Україні на 2 години вимикається світло. Ми провтикали цей момент і насправді, чому ми повинні витрачати наш час, коли ми вже бажали вам зробити класний відеогляд наших нових моделей. Насправді я взяв сюди к нам дуже багато цікавих моделей, але думаю, зроблю я тест, зроблю я для вас відеогляд в такому форматі і буду рад, якщо ви підтримаєте чи не підтримаєте в коментарях. Так, що ми сьогодні будемо з вами оглядати і чому я обрав саме цей годинник для того, щоб вам його показати? Давайте я вам розкажу трохи історії, взагалі, де ми беремо натхнення, взагалі, де народжуються ці ідеї, котрі ми показуємо. По-перше, це годинник, це про Київ. Це у нас є серія годинників, ми вже стартували, і вже є в нас і Харків, і Київ. Ми розробляємо годинники «Міста» називаються. Чому міста? Тому що, знаєте, хто з нами працює і знайом з нашим асортиментом, бачили, в нас є годинник, там «Не забуду дім», це картою з мапою України, скелетон, там всі діла, дуже красива, класна трендова модель. Вот. І дуже багато людей питали відокремити їх частину там міста, звідки вони. Писали там зверху, знизу, там, питали, щоб ми поставили якийсь там значок десь і ще щось. Тому ми отримали всі ці запити від наших кінцевих клієнтів, від наших партнерів і розробили такий от самий годинник Київ, котрий символізує батьківщину, і попереду там в нас є ще площа. Це насправді дуже класно виглядає, і як ми, от, дуже багато питань взагалі, що ми там клеїмо щось, робимо. Це насправді високотехнологічний процес, і це не шутка, це насправді так і відбувається. По-перше, треба спроєктувати, а щоб спроєктувати, це треба натхнення, треба думку, щось, задачу. І потім дивитись багато-багато-багато там всяких зображень і моделювати в собі в голові. Дуже дякую насправді всій своїй команді, котрі приймають в цьому участь і допомагають нам створювати ці класні годинники, котрі про Україну, за Україну і для людей, котрі в Україні. Ще питають теж, кажуть, на що ви там робите ці годинники патріотичні, там ще якісь там з тризубом, з надписами. Насправді, від мене, як власника бренда, власника компанії, я вам так скажу, ми робимо годинники, котрі доступні для кожної людини. Ми не робимо годинники В серійному форматі, котрі коштують там 20, 30, 40 тисяч гривень, навіть 10 тисяч гривень, ми робимо доступні годинники. Як на прикладі цей годинник, і зараз ми з вами разом його подивимось. По-перше, чого ми почнемо? Це в нас механічна модель. Позаду ми бачимо, що тут в нас є скелетон, металевий корпус, в колір корпуса срібло. Заводиться годинник за допомогою заводного штифта. Одне положення, якщо ми висуваємо годинник, можна змінити час. Ми бачимо, коли прокручуємо стрілки. Тут ми бачимо ляпоту, котра символізує наш Київ, родину, батьківщину. І, до речі, якщо ви подивитесь на щит батьківщини, то ви можете побачити, що там вже не радянський цей символ, а вже наш тризуб, тризуб символ незалежності і символ України. Знизу в районі 6 годин ми бачимо, що написано шрифтом сам Київ. З правому верхньому углу в районі 2 годин ми бачимо батьківщину, і в районі 8 годин ми бачимо площу і вхід, котрий розполагається попереду батьківщини. Це звичайна в нас механіка, як я вже сказав, без автопідзаводу. Насправді дуже класний механізм. Це насправді не швейцарський механізм, але це надійний механізм. І чому я можу сказати, що він надійний? Тому що за весь час, скільки ми створюємо годинники, ми постійно от в серійних моделях, котрі коштують там в ретейлі до 3000 гривень, ми використовуємо цей механізм. І я вам відверто скажу, якщо б ми робили фігню якусь, то в нас вже давно приїхали б і закрили. Тому що багато годинників ми відвантажуємо, по-перше, військовим. Там навіть коли ми створили нашу модель «Не забуду дім», всі знають, хто з нами співпрацює, може хто пропустив. Там була мапа України і зверху було написано «Де би не був, не забуду дім». І це от вислів від самої от пісні, котру співала група «Калуш». І сам Калуш до нас звернувся і замовив годинник. Давайте перейдемо назад до нашого відеогляду. В нас тут шкіряний ремінець. Ремінці це ми робимо самі під замовлення. Якісний ремінець. Ми можемо подивитись, побачити, що позаду в нас така темна сторона, темно-сині нитки. Насправді, якщо подивитись на передню сторону ремінця, то ми бачимо, що тут вони не темно-сині, а чорні нитки. Ремінець дуже якісний, тому що ми дуже багато спробували різних варіантів. Це от ремінець, котрий є постійно у нас в наявності, котрий надійний і не викликає жодних питань від наших клієнтів. Потім бакля. Бакля в нас металева, сталева, можна, до речі, теж тут гравіювання якісь наносити. До речі, на задній кришці теж ми по запитах можемо робити різні гравіювання, які забажаєте. І ще додам до того, що хто там сумнівається в наших там можливостях. Якщо подивитись на циферблат, у нас тут є дуже багато додаткового місця. І на цьому додатковому місці ми теж можемо робити по запиту інше гравіювання, якісь там логотипи можемо, будь-що насправді можемо робити. Головне, щоб до нас зверталися, ми опрацьовували ваші запити. Відображення також за допомогою годинникової, хвилинної та секундної стрілочки. Ну і на цьому, я думаю, що все. Давайте я вам ще покажу, як цей годинник виглядає на руці. Я думаю, що це для вас буде цікаво. Годинник, одразу скажу, зроблений на базі нашого стандартного корпусу, котрий ми використовуємо вже, я не знаю, десь роки 3 в розробках наших моделей саме цього сегменту. І цей корпус зарекомендував себе з гарної сторони. А що саме? По-перше, він стійкий до подряпин, не витирається, не затирається. Ну, от, класний, класичний, до речі, класичний корпус, котрий буде виглядати класно на вашій руці. Ви можете подивитись на розмір годинника на моїй руці, і ми бачимо, що цей от годинник, насправді він підійде і на велику руку, і на середню, і навіть на маленьку. Універсальний корпус, універсальна, я б сказав би, така межова класика, котра підійде для кожного. На подарунок, на натхнення, на пам'ятку про місто Київ. Я сподіваюся, що цю от модель зацінять наші справжні патріоти і київляни, котрі сумують за місцем, і київляни, котрі наразі живуть в місті Київ. На цьому, я думаю, все. Сподіваюсь, що цей от формат вам зійшов і сподобався. Якщо так, ставте плюс. І ще, до речі, давайте я вам трохи підігрію наш відосик. Давайте розіграємо цей годинник. Я не знаю, насправді, неважливо з якого місця, давайте от розіграємо от саме цей годинник серед моїх підписників. Хто вже давно підписаний, пам'ятає, що ми можемо в деяких відео розігрувати годинник. Що треба зробити? По-перше, підписатись на канал і залишити гарний такий довгий, хоча б на два, мінімум два речення, коментар. Залишайте коментар цікавий про годинники, про мене, про мій канал, про наш новий формат. Буду дуже вдячен і розіграю цей годинник, давайте так, 2 місяця після того, як вийде це відео. І розіграю це в прямому ефірі годинник Київ серед тих, хто залишить коментар на каналі і підпишеться на нас. Все, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.